Керується його людиною. Розумієте? І ця людина а, просто взяла цю землю і нічого з нею не робила.
Ми не дали їм на Позняках таке зробити.
Влітку, в, здається, в серпні почалася забудова на Позняках.
На княжем затані, затоні не дали зробити.
Ми там чотири рази палили. Було дуже невесело, тому що ми хотіли це зробити законно, але ми позивалися до суду, але все рівно паркан ставили, хоча не можна, тому що справа на розгляді.
Княжем затоні. Паркан стоїть, але ми не дали, вони вивезли всю техніку, тому що ми їм сказали, що спалимо техніку, якщо вони тут.
От. А, в результаті після четвертого разу все закінчилося. Зараз будемо надіятися, що все зійде з другого разу.
Геть! Банду! Геть!
Якщо вони хочуть громадське слухання, я думаю, що ми скооперуємося і зробимо громадське слухання і висловимо думку громади. Тоді це все буде по закону, тоді такого не буде.
А в суд громада позивалася, так?
Так, звісно, з цього приводу я не знаю, тому що я там займався цим. А ну, мені кажуть активісти, що займ... подали в суд, там ми подали в суд, суд визнав незаконним, все, там більше нічого не будують, тепер вони взялися за це місце.
Блін, Кличко ж не приехал, блин, что жарить?
Коли ми тут закінчимо, вони перейдуть на Харківську. Я, це, я, я реаліст, я це розумію. Тому треба на сьогоднішній день просто проводити громадські слухання, щоб все це було по закону. От.
А тут по цьому, по цій ділянці судової справи немає, не подавали.
Я не знаю, можливо, це активіст Богдан.
Ну, ми теж не знаємо. Назвіться, як вас звати, яке ім'я, Богдан, дякую.
Дякую.